Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України дві копійки дві тисячі другого року. Монетка магнітна, має гладкий гурт, виготовлена з магнітної сталі. На аверсі бачимо напис Україна, тризуб, дата дві тисячі другий, по боках колося пшениці з листям каштану. На реверсі по центру дві копійки і по колу ягоди калини в вісьми ячейках. Звичайна обігова монетка в хорошому стані, коштує від п'яти центів. Є монетки, які мають браки повороти. Ціна на такі монети стартує від трьох-п'яти доларів. Але монетка, яка має поворот у сто вісімдесят градусів, це монета буде виглядати ось так в ідеалі. Ціна на ню договірна і превишає п'ятсот доларів. Також одною з найдорожчих є монетка з браком аверс-аверс. Монетка в ідеалі буде виглядати ось так, і ціна на ню також договірна. І якщо вам попаде монетка, виготовлена в іншому металі, яка буде не притягуватись магнітом, ціна на них стартує від двохсот доларів і превишає навіть тисячу, в залежності від металу, з якого виготовлена монета. Якщо у вас є монети, які мають поворот у сто вісімдесят градусів, брак аверс-аверс або виготовлені в іншому металі, тобто не притягуються магнітом, я такі монети куплю, куплю дуже дорого. Відсилайте фото на адресу, яка вказана в описі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.